Доброго ранку, мої любі діточки! Малята, а ви любите проводити час на прогулянці? Тоді сьогодні я вас запрошую на чарівну прогулянку до лісу. Ой, погляньте! А що це виглядає із-за ялинки? Може, хтось вирішив з нами у хованки погратись? Погляньте, діточки, що це за пташечка прилетіла і нам листа принесла. Зараз я його прочитаю. А в листі загадка про того, хто ховається за ялинками. Послухайте, він не лялька і не людина, на снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, здогадалися, хто це? Вірно, сніговик. Нас зустрічає веселий та гарний сніговичок. Сьогодні сніговик нам з вами покаже, що ж змінилося у лісі з приходом зими. Малята, погляньте на ілюстрацію і скажіть, чим вкрита земля? Так, навколо лежить білий сніг, укрив землю, дерева, кущики, мов білою ковдрою. Потрапивши до лісу вранці чи вдень, можна зустріти деяких лісових мешканців – білочку, лисичку, пташок. Буває, що взимку у лісі пощастить побачити і зайчика. Хоча його і важко помітити, так як він змінив свою шубку на білу. Діточки, а які кольори можна побачити у лісі взимку? Правильно, білий, коричневий, а ще можна побачити зелений від гарних ялиночок. А зараз сніговичок запрошує нас з вами провести цікавий дослід. А ось з чим будемо проводити, ви здогадаєтеся, коли відгадаєте загадку від сніговичка. Він пухнастий і сріблястий, білий-білий, чистий-чистий, ватою на землю ліг, ну а зветься просто малята. Так що ж це?
Звичайно, сніг. Отже, сьогодні дослід зі снігом. Для досліду нам потрібні будуть тарілочка, склянка, серветка, ну і, звичайно ж, сніг. Якщо взяти сніг у руки, то відчуємо, що він холодний. Діти, а що можна робити зі снігом? Так, з ним можна гратися у різні ігри, тому що він добре ліпиться. Погляньте, я взяла трішки снігу у долоньку. А якою буде долонька, коли сніг розтане? Здогадалися? Звісно, мокрою. Коли цей сніг у тарілочці залишити у кімнаті, де тепло, то через деякий час ми зможемо побачити, що сніг почне поступово танути, а згодом і зовсім розтане. Що ви бачите тепер у тарілочці замість снігу? А звідки у тарілочці взялася вода? А чому ж сніг розтанув? Малята, погляньте уважно. У тарілочці вода чиста чи брудна? А чи можна сніг брати до рота? А воду, яка утворилася зі снігу, можна пити? Як ви думаєте, чому? Діточки, ну що, вам сподобалася прогулянка із сніговиком? Про які зміни у лісі розповів сніговик? А з чим запропонував сніговик провести дослід? Малята, що ж можна робити зі снігом? На згадку про сьогоднішню цікаву зустріч зі сніговичком я пропоную вам намалювати на аркуші сніжинки для сніговика. Будь ласка, намалюйте сніжинки різної величини. Любі малята, бажаю вам успіхів та гарного настрою!